Слава Богу! Читаю Слово Боже, яке записано в книга Об'явлення, 3 розділ, з першого вірша. І ангелові церкви, що в Сардах, напиши, це говорить той, хто має 7 духів Божих і 7 зір. Я знаю діла твої, ти маєш ім'я ніби живий, а ти мертвий. Пильнуй і зміцнюй інше, близьке до смерті, бо я не знайшов діл твоїх досконалих перед Богом. Пам'ятай, що ти прийняв і чув, і зберігай, і покайся. Коли ж ти не будеш пильнувати, то я прийду на тебе, як злодій, і ти не будеш знати, котрої години прийду на тебе. Але ти маєш кілька людей в Сардах, які не опоганили одеж своїх. Вони будуть ходити зі мною в білому одязі, бо вони достойні. Переможець зодягнеться в білу одежу, і я не викреслю ім'я його з книги життя, а визнаю ім'я його перед Отцем моїм і перед ангелами його. Хто має вухо чути, нехай чує, що Дух говорить церквам. Сьогодні я так дивлюся на наше це служіння, воно є міжнаціональне. Але разом з тим воно чудно устроєне Богом. В одному напрямку спрямовує нас Дух Святий, керує цим служінням і все устрояє, бо Він є Бог богоустройства. І Він щиро говорить до серця нашого. Він спланував це служіння, спланував слово. І знаєте, я так хотів би навіть признатися, коли я раненько ще вдома відкрив Євангелію читати, відкриваю одне місце, друге. Поки мені не прийшло аж це місце, але я дивлюся і одне, і друге, і вже брати його читають. Навіть ті думки, і вони переказують. Знаєш, в цьому всьому я вірю, що сьогоднішній день спланував Господь це служіння. В нього є певний план до нашого життя, щоб щось проговорити. Може, ми часом так якось відносимося, ну, бо були в служінні, з'їхались, побули, почули, але разом з тим, в тому всьому є план Божий щодо нашого життя. Він бачить наш теперішній час, бачить майбутній, що нам треба буде пережити, що нам треба буде пройти, де одержувати перемогу, а там треба сила.
Алілуя!
І переможець успадкує все. Його ім'я буде записано в книзі життя. Я визнаю його перед Богом, перед ангелами, але переможця. Якби наші очі сьогодні були відкриті і побачили ми, яка йде невидима духовна війна на землі. Скільки насильства, скільки неправди, скільки обіди, скільки зла, скільки недоброго зроблено. Але часом наші тілесні очі цього нібито й не бачать. Але разом з тим, в цій війні ти маєш одержати перемогу. Ти маєш припливти до того Ханаану, до того прекрасного міста, Нового Єрусалиму.
Ах, Дух Святий! Але для того треба сила. Пам'ятаю одне місце, коли Давид вийшов, побачив на ось те сраження, або ж навіть не сраження, яке мало бути сраження на тих людей, Голіаф представ, поносить воїнство Бога Ізраїлєва і казав, не може так бути, він з цим не смирався, не може так бути, щоб так народ Божий був поношений. Не змирився він з тим і йшов во ім'я Господа. Не одні сьогодні поносять людей віруючих, але знаєте, любі мої, не може так бути. Народ Божий не може бути поношений. Він одержить перемогу і він увінчається вічною славою у вічному небі, але переможець успадкує все. Переможцеві дам сісти на престолі слави. Переможцеві дам нове ім'я. Ах, Дух Святий! Тому то сьогоднішній день нам треба мати від Бога силу. І сьогодні нам навіть зауважувалось, священники землі должны бути святі. Ти маєш бути святий, ти маєш бути непорочний. Каже, хто це в білих одежах стоять перед білим престолом, в білому одязі, хто вони такі, як ті, які пережили велике горе, але вони обілили одежі свої в крові Агнця. Вони мають право стояти перед білим престолом. Гріх та неправда туди не пройде, але ті, хто будуть одягнуті в білій одежі, вони пройдуть перед білий престол і будуть там вічно царювати з пастирем, блюстителем душ наших. Ах, Дух Святий! А сьогодні, може, перемога не одна ще треба, не одне ще сраження треба буде пережити. І тобі треба сила від Господа. Тому черпай сьогодні той запас єлей благодаті Божої в цьому служінні. Ти є дитина Божа, до тебе проговорив Господь. Ти носиш ім'я, будь то живий, але ти є мертвий. Ви знаєте, як багато людей сьогодні остались обмануті. Вони носять ім'я, будь то живі, але вони є мертві через свої справи, нечесні справи, гріховні справи. Разом з тим вони відмічаються в зібраннях, але ведуть нечесний образ життя. Ти носиш ім'я, будь то живий, подивись то в свою скарбничку сердечну, як ти там, чи ти живий, чи ти є мертвий. Я скоро прийду на тебе, якщо ти не покаєшся того часу, коли ти не ждеш, хтось обезпечився великою охороною. Я маю біля себе, біля своєї хати, біля свого подвір'я велику охорону, але може то багатство надбане неправду, і каже, прийде той час, коли ти не ждеш, я прийду до тебе. Ах, і та охорона впаде. Одного разу, знаєте, була велика охорона поставлена над гробом, але вона впала, земля затряслася, скали розкололися, бо прийшов Господь силою своєю. Ахрамана Вітарабайниш.
Так Господь явиться за своєю церквою, ніяка охорона його не зупинить. Нічого не стане йому на дорозі, але він прийде за свою церквою і забирає її чисту, святу, непорочну. Ти маєш бути чистим і святим. Священники землі должны бути святі. Ти маєш показати те світло, огоньку Божого, бо є Бог праведний, який може судити, який може оправдати, який може дати життя. Но сьогодні він є Бог, Бог любові. Я чомусь так завжди нагадую в закінченні своєї проповіді, що Бог є Бог любові, Бог є Бог милосердя, і Він кличе тебе до себе. Я хочу дати тобі нове ім'я, записати його, і ніхто його не вичеркне з книги життя. Ти унаслідуєш, якщо будеш переможцем. Ах, пана Мадари Вішаї, Дух Святий. Ти маєш бути в перемозі. Ти маєш бути переможцем. Чи металава саламіте готеш? Жібето стикламін чубетен салавітежес.
Элменехаус кипите клейс.
Шомпоисигау шепитонлисаурис.
Эйдес кумен кланде зищен командос.
Вочем пурсигишалаурис субнеченес.
Вот чем для тебя я есть сегодня, говорит Господь тебе, народ мой.
И что андугунтум пресантос?
И что я должен сказать тебе?
Джелнур сумригинчауресес.
Сум алкаус и чиклелейзе кибедес.
Многие сердца ромригин сумпрайша саконлес.
Многие сердца стоят вот так, хаус хит хемен уэсейзис.
Думают много-много ламантургестантургитатфадыш.
Думают много, свейвесеюсен, свешивают эменте лейдес, ставят на места кабадус.
Жемео сумрегашандулеста фрагед.
А жезл мой и правосудие среди тебя, говорит Господь.
И скоро приду к ламантуре стауриш.
И скоро приду, и алту сиделейс.
И обнажу кламантуре аступор.
И обнажу каждое сердце, говорит Господь.
Но сегодня ламантуре гетаур.
Но сегодня я ласково подкладываю пищу тебе, Каманус.
Ибо люблю лебенус кименшалас.
Ибо люблю тебя очень велико, говорит Господь.
Ах, вскоре ремонтуриш.
Ах, скоро придет беда на землю, и ты усмотришь, а ныне еще не разумеешь, и не приходит тебе на мысль эту.
Придет перемена лауриги понториш.
Придет великая перемена, месклаузиде зубелленд.
И схочешь услышать голос кламантури стомпрейшнш.
И так будет, что схочешь услышать голос мой, но не сможешь, кемейсет.
Ибо придет великая перемена в этом плане ламантуре бетауриш.
Ибо придет великая перемена в этом плане.
Кемен сум
Я ныне даю тебе время.
Покайся, Роман,
Покайся, говорит Господь, ибо я вижу дела твои.
Ах, многих негу
Ах, многих поступки не соответствуют делу Евангелия.
И нет святости,
И нет святости в сердце, говорит Господь.
А думаешь, что стоят,
А думаешь, что стоят они, когда уже пали.
Алло, мригистом
Ах, меч мой будет на таковых, говорит Господь, если не покаются.
Остановись, сам
Остановись, народ мой, ибо время сегодня остановиться.
Посмотри на благодать
Посмотри на благодать мою действующую, говорит Господь.
На милости
Милости, сотворенные над тобою.
Посмотри вокруг,
Посмотри вокруг себя, какие бури прошли, говорит Господь.
Но ты жив,
Но ты жив и стоишь в благодати ли, Алайс.
Кибела
Итак, это
Кибостом правишан
Фарату лебеду лейзигименс.
Пора пришла,
Пора пришла тебе остановиться и подумать, говорит Господь.
Ибо скоро
Ибо вскоре будет жест мой над тобою, Беллейсен. Духови дать тебе свободу.
І тобі ж там маргус
Итак, есть время для тебя покаяться и дать место благодати в сердце.
Армалегус. Хармалаудиш.
Аминь, аминь.
Амінь, Дух Святий, Фараманаудиш. Прийшло время благодаті Божої. Прийшов час, коли ти можеш говорити з Богом лице в лице. В цьому служінні, Ребеля Фарманау, вірою твоєю. Говори йому своє серце, відкривай йому свої бажання. Фармана левітара Фараманаудиш. Він прийде своїм бальсамом. Ти стоїш в своєму нечесті закритий. Для чого ти закрився? Скоро прийде велика переміна. Може, ти не можеш бути в тому собранні, не будеш, бо те проговорив Дух Святий. Тарамана параманаудиш. Халілуя! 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 Хай наш голос буде піднесений в молитві зараз до Господа. Молимося. Амінь. Шпарабатарабітара.